Христу! Всечесні отці, пане міський голово, любі у Христі сестри і браття. Сьогодні ми проводимо в останню земну дорогу героя, воїна Дмитра, який, на жаль, загинув за кожного із нас, який поклав на вівтар слави за нашу землю українську, за наш народ найдорожче своє життя. І сьогодні ми бачимо цей каравай, з яким зазвичай йдуть до шлюбу молоді люди. Але сьогодні цей каравай попереду хресної процесії, якою ми проводимо в останню земну дорогу цю молоду людину. Це свідчення про те, що він міг мати сім'ю, дружину, дітей, жити повноцінним життям, як громадянин України, радіти з цього життя. Але, на жаль, підступний ворог забрав у нього найдорожче своє життя, яке він би міг посвятити нашій державі, місту, рідним і близьким. Плачу і ридаю, коли роздумую про смерть. Завжди співаються ці слова на похороні. І дійсно, людина сьогодні зі сльозами на очах проводить в останню земну дорогу цього молодого воїна. Ми завжди, особливо в останні часи, нарікаємо на молодь. Але задумаймось, любі Христі сестри і браття, сьогодні в останні похорони, попередній похорон двадцятирітня людина, молода. Сьогодні навіть двадцяти не було. І наступний похорон також двадцятирітній. То хто сьогодні захищає кожного із нас? Як не та молодь, яка виросла в нашій незалежній державі, яку виховали рідні батьки, герої, які своїм прикладом, як батько показав синові, як потрібно любити свою державу і захищати її.
На жаль, смерть забрала сьогодні у батька сина, у мами сина, брата, у сестри. І це, звичайно, важко. І знайти слова співчуття для батьків, для рідних і близьких, напевно, сьогодні неможливо. Але одне, що є правдою, що смерті не існує. Коли ми будемо пам'ятати кожного воїна, коли ми будемо віддавати йому честь як герою, коли ми будемо пам'ятати той подвиг, який вони сьогодні чинять, захищаючи кожного із нас, свою землю, свою державу, то герої не помирають. Вони завжди залишаються в наших серцях. На небесах Царство Небесне заготовлено для кожного героя. Тому що віддати своє молоде життя – це є подвиг, але він здійснив його заради любові. Господь Ісус Христос сказав: заповідь нову даю вам, щоб ви любили один одного, як і я полюбив вас. Господь любить кожного із нас, і в тому числі героя воїна Дмитра. Смерті не існує, тому що Христос показав, що Він воскрес із мертвих, і воскресне кожен, хто в праведності своїй шукає Царства Небесного у вірі, у правді, у благословенні. Честь тобі, воїне! Вічна слава і вічна пам'ять про тебе. Тримаємо стрій. Шукаємо сьогодні той подвиг, який нас чекає кожного, чи на фронті, на передовій, чи в тилу. Але ми сьогодні зобов'язані цей подвиг творити, тому що якщо ми не будемо мати таку позицію, як Дмитро мав, громадянську позицію, то сьогодні ворог буде тут, в нашому місті. І це не смішки. Ми сьогодні, можливо, на жаль, можливо, на радість не відчуваємо повноцінної війни тут. Але ми знаємо, що вона йде і нікуди вона не ділась. І ворог підступний. І навряд чи щось зміниться в найближчий час. Але подвиг воїна, молодої людини, повинен нас надихати всіх, ще більше працювати на благо війська, підтримувати рідних і близьких, допомагати тим, хто стоїть сьогодні на захисті нашої держави, шанувати воїна, кожного воїна, який носить сьогодні форму.
Який підписав контракт чи пішов мобілізувався, чи сьогодні тут виконує свій обов'язок. Кожного, хто носить воїн форму, він сьогодні є захисник нашої держави, і ми повинні честь йому віддати і хвалу, так як і цьому герою, воїну Дмитру. Царство Небесне, вічний спокій.